І коли наступає випробування якесь в житті, коли приходить якась спокуса, то ми вибираємо часто не Бога, а спокусу, тому що це задоволення від гріхів ми любимо більше, ніж Бога. І після цього ми ще й хочемо, щоб Бог нас спас, коли ми так грішимо і навіть не маємо тої любові щиро покаятись, щиро прийти до Бога, як до нашого Небесного Отця, і виправити свої неправильні вчинки, свої слова і думки для того, щоб по-справжньому і щиро бути з Богом і своїм життям послужити. Таким чином, святий апостол Іоанн Богослов дає нам приклад цієї любові, бо все його служіння, воно полягало в любові, і саме цю любов він проповідував. Великою любов'ю він написав своє Євангеліє, яке дуже відрізняється від інших трьох Євангелій, тому що там він звертає увагу на Христа як на Бога, не стільки розповідає про його чудеса чи якісь події з його земного життя, а скільки роз'яснює, що дійсно Господь Ісус Христос є істинним Богом, і всі ті розмови, якими Господь звертався, навчав апостолів, то всі їх найбільше якраз наводить святий апостол Іоанн Богослов. І в його соборному посланні, цих послань є три, але перше особливо, він багато уваги звертає на необхідність любити Бога і також любити один одного. І саме там апостол Іоанн каже, що любіть один одного і тим виконаєте закон Христа. Що це означає? Це часто ми під любов'ю цією розуміємо просто хороше відношення до інших людей, що приємно поспілкуватися, приємно зробити якусь послугу, чимось допомогти людині, бо ми знаємо, що вона допоможе, і це є, ми вважаємо, що в цьому полягає любов. Але любов полягає в тому, що заради того, кого любиш, треба бути готовим віддати щось, часто наше життя. От приклад тої справжньої любові до України мають сьогодні наші українські воїни. Вони борються, вони віддають своє життя, тому що вони справді люблять Україну. Не на словах, а своїми вчинками, своїм життям. І так, завдяки тому, що захисники України по-справжньому люблять Україну, то вже тисячі років Україну жоден ворог здолати не може, тому що завжди є воїни, які оцю мають щиру любов і завдяки цій любові борються.
Так само, як кожна мати заради своєї дитини готова віддати все. І це є та справжня любов, жертовна любов, та християнська любов. Саме такою любов'ю Господь любить нас, що помер за наші гріхи. І саме така любов повинна бути серед нас. Не любов, коли мені з людиною добре, то я її люблю, а коли погано, то я її не люблю. А ця любов, вона повинна бути жертовною, ми повинні бути готові віддавати нашим ближнім те, що потрібно для їхнього спасіння, бо це потрібно і для нашого спасіння. З життя святителя Василія Великого ми знаємо, що він, будучи архієпископом Кесарії Каппадокійської, таємно тримав в своєму домі одного хворого паралізованого чоловіка і за ним постійно доглядав, але це робив так, щоб інші люди не знали про цей його подвиг, який він на себе взяв. При цьому цей чоловік постійно його ображав, обзивав, постійно всім був незадоволений, постійно нарікав на абсолютно все, але святитель з любові і своєї щирості він на це все не звертав увагу, а далі продовжував служити цьому ближньому. Оцей приклад якраз тої справжньої любові, на цьому прикладі повинні вчитися і всі ми, бо саме про таку любов говорить святий апостол Іоанн Богослов, саме така любов повинна бути в наших стосунках з Богом і стосунках з іншими людьми. Бо якщо немає любові, то немає значення ні молитви, ні піст, ні навіть те, що ми приймаємо тіло і кров Христові. Бо якщо ми це робимо без любові, робимо формально, то воно не принесе нам ніякої користі. Причастя не є якимось магічним предметом чи амулетом, який спасає сам по собі. Причастя єднає нас з Христом, але якщо в нас немає до Христа любові, то як воно нас єднає? Воно не зможе нас єднати, якщо ми самі цього не хочемо. Тому апостол Іоанн Богослов є для нас прикладом тої любові, на якій ми повинні вчитися. Якщо в нас буде ця справжня жива любов, якщо ми будемо по-справжньому любити Бога, то ми обов'язково прийдемо в Царство Небесне, тому що любов не буде нам давати можливість чинити гріхи. Бо коли ми когось сильно любимо, то ми не хочемо його ображати. Своїми гріхами ми розуміємо, що ми постійно ображаємо Бога. То якщо ми грішимо, то де ж наша любов до Бога? Якщо ж ми справді маємо цю любов, то ця любов буде нас зупиняти від вчинення наших гріхів. Також любов наша до ближніх, коли ми повинні Постаратися подбати про них, віддати їм те, що їм потрібно, допомогти їх укріпити. І тим самим і ми наближаємось до Бога, до свого спасіння, і їх наближаємо. Саме таку любов проповідував, і не просто проповідував словами, а проповідував своїм життям апостол Іоанн Богослов. Саме в цьому полягає християнська любов. Тому сьогодні, в день апостола Іоанна Богослова, день апостола любові, навчаємося і ми цієї християнської любові, тої, яка була в ранніх християн, і може бути і серед нас, якщо ми самі цього захочемо. Тому навчаємося цієї любові, і Господь, якого ми будемо по-справжньому щиро любити, не залишить нас без своєї допомоги, без своєї опіки, проведе нас нашим земним шляхом життя до спасіння і до життя вічного. Нехай за молитвами святого апостола Іоанна Богослова благословення Боже перебуває з усіма нами. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Ваше Високопреосвященство, дорогий владико, від свого імені, від імені всієї нашої парафії, Собору Священства, дякуємо вам за ваш приїзд до нас, за вашу молитву, за ваші прекрасні настанови для всіх нас. Цей день є особливий для нас, тому що це є день пам'яті одного з покровителів нашого храму, це апостола Івана Богослова, апостола любові. Ми щиро дякуємо вам, що ви звершили цей візит до нас за багато, скажімо так, років існування цього храму. Напевно, що це перший візит українського владики до цього храму. Ми щиро вам вдячні, просимо вашого благословення для всіх нас. І нехай Господь дарує вам здоров'я, ще багато років трудитися на славу Божу. А всемилостивий Господь за молитвами святого апостола Івана Богослова укріпить вас і благословить вас на многі і благі літа.